Пане Володимире, ви згадали і про реакцію, ну, точніше, відсутність реакції Дональда Трампа на, ну, правильно буде говорити, атаку воєнну на Польщу, тому що Польща це прямо так і називає. Удар був цілеспрямованим. От е, ви добре обізнані з перебігом подій останніх уже півтори доби, знаєте всі заяви. Які ви можете зараз робити висновки про те, що відбувається в НАТО, що відбувається у питаннях атаки Росії на Польщу і що це означає?
Ну, я тезово, да, тема дійсно дуже актуальна.
Так.
Я думаю, що зараз для нас і для поляків, і для НАТО це найбільш актуальна оця подія. Але реакція дуже неоднозначна. Ну, по-перше, добре, що є воєнна реакція, що відбулася воєнна реакція, що врешті-решт збили. І те, що там залучили навіть літаки з інших країн, тобто є колективна реакція, не тільки Польща з цим боролася, це дуже важливо. Демонстрація колективних дій НАТО, тобто НАТО буде реагувати на такі інциденти. Тут позитив. Відразу про негатив. Ну, реакція виявилась не дуже ефективною. Зараз це активно обговорюють в Польщі і в Європі. Ну, коли збивають, ну, скажімо так, не дуже дорогий дрон, збивають ракету, яка, вартість якої мільйони доларів, ну, якось тут неспіврозмірно. Ми через це пройшли в двадцять другому році. Перший раз стикнулися з цією проблемою. Потім зрозуміли, що це неправильно, неадекватно, ну і почали будувати вже окрему систему боротьби з дронами. А що ми зараз побачили? Отут теж негатив, урок точніше, поки що перше, який треба вивчити і зробити правильні висновки. Нема в НАТО і в Польщі антидронової системи. От давайте, да, зробимо висновок. Вони, нібито от парадокс, війна у нас йде вже три з половиною роки. Вже е, війна з дронами, е, з атаками далекобійних безпілотників вже три роки йде проти нас. Е, У нас вже є досвід певний. Да, не, не вистачає засобів боротьби, не всі засоби є ефективними і зараз потрібно постійно їх вдосконалювати. Але виявилось, що в НАТО і в Польщі абсолютно не готові до цього. От генерал Ходжес дуже добре відреагував, він сказав, що зараз треба будувати ешелоновану систему П П О. Я, ешелоновану, в тому числі, яка має бути спрямована не тільки на боротьбу з ракетами. Тут не про патріоти йде мова. От дехто, я читаю зараз, потрібні патріоти для Польщі. Так, слухайте, патріоти не, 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 не те, що треба для боротьби з дронами. Вони для боротьби з балістичними ракетами, і там, з крилатими ракетами, а не для дронів. Для дронів інші засоби потрібні. Зараз там деякі, наприклад, ну, військові промисловці над цим працюють, в Німеччині от Rheinmetall працює, у нас працюють над цим. Так от, це має бути спільний проект. От це якраз тема зараз, де ми маємо спільно працювати з нашими партнерами.
І ми має, треба будувати зараз, от те, до чого закликає генерал Ходжес і, і деякі інші військові експерти, що зараз потрібно будувати швидко е, загальноєвропейську ешелоновану систему П П О. І не просто на кордоні, от як дехто каже, да, да, на кордоні там з Росією, з Білоруссю, з Україною, щоб там, знаєте, от, буде залітати, будемо збивати. Там, в тому числі і е, дрони-перехоплювачі і так далі. Е, ми маємо бути частиною цієї системи, інтегрованою частиною спільної е, системи П П О в Європі. Тому що через нас все це йде. І треба нам допомогти, щоб ми це збивали, більшість у нас, щоб не залітала до Польщі. Але треба розуміти, що спеціально це робиться. І через Білорусь запускають з півдня, коли залітають і ракети, в тому числі і дрони, через Молдову і Румунію на нашу територію, а через Польщу теж, щоб атакувати західні регіони України. Це спеціально робиться. Да, в даному випадку це ще була цілеспрямована провокація проти Польщі, перевірка, як буде працювати воєнні, політичні механізми НАТО, Польщі.
Угу. Угу. Угу.
Тут теж є уроки, зараз я про це скажу, але от головне для мене те, що зараз треба, можливо, в закритому режимі, а треба працювати над спільною системою П П О. І ми маємо, можливо, не відразу, спочатку тільки частково, але маємо стати частиною спільної європейської системи П П О. В цьому є просто потреба. Заздалегідь це треба робити, а не чекати нових ударів. І отут підходимо до найбільш проблемної ситуації – політичне реагування. На жаль, от що ми бачимо? Суперечливу ситуацію. З одного боку, усвідомлення проблеми. Ну, слава Богу, дійшло. Це називають, от правильний діагноз, я вважаю, називають е, провокацію, е, цілеспрямованою провокацію проти Польщі, тому що це була така перевірка на слабо, як будуть реагувати, і, відповідно, далі Росія буде вибудовувати свої подальші дії. Я не думаю, що це була пряма воєнна атака, скоріше перевірка. Але в будь-якому випадку це була атака цілою групою дронів, це не випадково, цілеспрямована. І от що ми бачимо суто політично? Те, що реакція, як і раніше, на жаль, уповільнена, достатньо млява. Я був, і не тільки я, я, я так дивлюсь теж і по telegram-каналах, і по соцмережах, багато хто був здивований. Новий президент Польщі, значить, заявляє, це ще вчора, протягом сорока восьми годин ми зберемо Раду національної безпеки. Це як? А якщо це реальний воєнний напад був, ви дві доби будете збирати Раду національної безпеки, так ви війну програєте дві доби.
Пан, пане Володимире, Дозвольте запитання одне. А чи не логічно було б <clears throat> надати у відповідь удар по Росії за те, що ці шахеди були запущені? Ну, врешті-решт, порушення повітряного простору.
Ні, ні, дивіться. Я розумію, що багато хто цього хоче, на це сподівається.
Так, тут питання не в тому, хочу, не хочу, тут питання в симетричній відповіді.
Ні, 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 ні. Але ні. От тут я згоден з тими, ті, хто е, е, знається на міжнародному праві, на стандартах НАТО, це не була воєнна атака з боку Росії. Я ж кажу, провокація, не воєнна атака. А, а, і е, треба розуміти, що в НАТО і так бояться війни з Росією. В Росії теж, я думаю, не хочуть. Але вони вже крок за кроком перевіряють, на, як НАТО буде реагувати. От якщо не буде реакції з демонстрацією сили, от з чим я згоден, має бути демонстрація сили, але не зворотня воєнна атака.
Звичайно.
Зворотня воєнна атака – це провокування війни. І от тут вже ризики є, ну і головне, ну будемо реалістами, ну не підуть на це. Якщо вони заплющували очі аж до сьогоднішнього, до, до вчорашнього дня, заплющували очі на те, що б'ють по їх території, ну хай випадково, але все рівно.
Було, так.
Е, да, ну це явно боялися. І зараз, зараз теж ми бачимо, да, визнання е, нової загрози, реальної загрози, вони вже відчувають, що їх перевіряють, їх тестують, їх провокують, е, але вони не знають, е, е, як реагувати. От як реагувати? Тут є проблема. Ми підказуємо. До речі, я вважаю, що це абсолютно правильна, правильна порада. Наш президент про це говорить, міністр закордонних справ Сибіга. Ну, по-перше, треба збивати обов'язково. Обов'язково. Цей крок вже роби, зробили. Далі. Збивати треба не тільки на власній території, на нашій теж. Поки не готові до цього. Сікорський сказав, да. І це не тому, що слабак Сікорський. Ні, він якраз один з польських політиків, який реально розуміє загрозу з боку Росії. Але він озвучив позицію НАТО, навіть не Польщі, НАТО. НАТО зараз не готова до таких рішучих кроків, як збивати російські шахеди навіть в прикордонній зоні. От я вважаю, що обов'язково треба жорстко попередити Росію. Спочатку тільки попередити. Ви маєте припинити удари по е, територіях українських, які межують з кордоном країн НАТО. Тому що є небезпека е, інцидентів для е, країн НАТО. І є небезпека військового зіткнення. От треба жорстко попередити про це, щоб вони припинили такі атаки. Безумовно, тут є певна несправедливість, краще, щоб взагалі Україну не атакували, закрити небо над Україною, але до цього, ну, тим більше вони не готові, тому що це фактично вступ у війну з Росією.
Ну, звичайно.
До цього вони точно не готові. Але от про це можна попереджати і жорстко попереджати.
Мгм.
Я думаю, що Росія б відреагувала, але вони бояться навіть це зробити. Оце, на жаль, прояв слабкості. І е, в цьому сенсі, да, ми бачимо зараз е, нібито реакцію, воєнну реакцію, політична реакція адекватна і сильної політичної реакції з боку НАТО, саме НАТО, немає.
Військова реакція є, але неефективна, ну, скажімо так, по якій теж є багато питань. До речі, я вважаю, що
Ну, пане Володимире, дозвольте буквально ще одне слово вставлю. Коли дивишся за подіями на Близькому Сході, то обмін такими ударами – це нормальна історія.
дивіться, Росія – це не Іран, ядерна зброя. Причому ядерний потенціал, який навіть трошки більше, ніж у С Ш А. Ні, і е, тут, тут давайте будемо реалістами.
Так у Європи теж ядерна зброя, американська.
Да яка ядерна зброя? Ну, слухайте, те, що є спільна у Великобританії і у Франції, в десять разів менше, ніж у Росії. В десять разів.
Так є ж американська ядерна зброя ще.
Ну, американська ядерна зброя в обмежених, скажімо, масштабах, і, ну, зараз при Трампі точно.
Так це ж територія НАТО.
Не, не... Ну, так що? Ну, так що, оце історія якраз свідчить про те, що, на превеликий жаль, тема НАТО для нас, ну, мало того, що вона при Трампі закрита, членство в НАТО, а по-друге, НАТО, якщо от далі все буде так, як зараз, НАТО чим далі, тим більше перетворюється, як кажуть в Китаї, в паперового тигра.
Мгм. Мгм.
От НАТО нібито є, а от чи воно е, спроможне, спроможне реально відповідати Росії? Ні, насправді я вам скажу так, я не, не поділяю думку тих, хто вважає, що НАТО все, здохло, НАТО немає, ні.
Ну, я так теж не вважаю, да.
Да, я теж так не вважаю, да, і це, да, НАТО, от, я говорю, реакція є, інша річ, що спроможність треба посилювати, і військову, і політичну.
Ну, як би там не було, сьогодні, е, Нідерланди перекидають триста чоловік туди солдат.
Я, да, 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 да.
Да, це, це показово, літаки.
Це важливо, да. Да. Ні, я абсолютно переконаний, от мене сьогодні запитували, а якщо буде напад на Фінляндію? От я думаю, буде відповідь спільна, колективна, не тільки да.
Мгм.
Є питання, от якщо будуть гібридні атаки, особливо на країни Балтії. Отут, на жаль, є питання велике, да.
Мгм.
І, але от я якраз про це хотів сказати, зараз от в контексті цього інциденту обов'язково треба створити протоколи, протоколи політичного і військового реагування. Яким чином діяти, швидко діяти, а не так, як зараз. Коли відбуваються провокації, от де межа? От, до речі, дискусія теж вже виникла.
Мгм.
Де межа між провокацією, от, скажімо так, небойовою атакою, але, по суті, атака була, да, яку можна по-різному тлумачити, але це теж прояв гібридної війни, провокація, гібридна війна.
Так, так.
Да, да, це не напад в прямому сенсі слова, нема атаки комплексної на суходолі, в повітрі, як от нас атакували двадцять другого лютого, двадцять четвертого лютого двадцять другого року.
Мгм.
Ні, такого немає.
Мгм.
Але от як діяти, як розділяти, як діяти в випадку таких провокацій, якщо будуть удари з бойовими дронами і так далі. Протоколи. Вони відреагували на війну проти нас, посилили присутність військ НАТО на східному кордоні НАТО, в країнах Балтії, в Польщі, зокрема.
Так. Так.
Вони, що треба теж от зазначити, зробили висновки, що можна вести бої на стримування, в прикордонній зоні. Я був здивований, але в двадцять другому році з'ясувалося, що <laughs> тоді були такі протоколи, які дозволяли, що якщо там буде напад з боку Росії, ніхто не збирався захищати на прикордонні території. Треба було відвести, ну, стри-, там трошки стримати, але відвести війська і чекати, коли перекинуть резерви з інших країн НАТО. І фактично, да, здали б країни Балтії, то що там вже невеличка територія, здали всю східну Польщу і так далі, якщо б була, ну, конвенційна війна.
Так.
Да, зараз, слава Богу, ні. От наш досвід продемонстрував, можна і треба вести оборонні бої вже в прикордонних регіонах. Да, і зараз те ж саме, треба зробити необхідні висновки. Але на сьогодні, на превеликий жаль, поки необхідної рішучості з боку НАТО немає. І оце проблема. Кризові тенденції в НАТО, вони, на жаль, залишаються актуальними. І тому я думаю, що в першу чергу європейським політикам зараз треба думати, яким чином все ж таки, ну, скажімо так, посилювати військову і політичну спроможність НАТО.